Мої вітання любителям та поціновувачам пляжного футболу. Сервіс. Але і це теж може вийти на перший план. Яна Моспан не зуміла побороти м'яч. Удар не виходить дальній постріл від Воскобойник. Яна Моспан, Моспан буде пробивати через себе. Моспан і удар, і хороший постріл. Лайвенко, Кліпаченко, удар по воротах заблокував, але повертай назад Юлія Костюк і під праву Костюк в кос удар через себе готує завдавати. Догравати, добивати буде Шульга. Ну, удар по воротах, Голик перед собою. Сервіт дуже активно починає. Було видно, що по розминці Рибчин, що вони готові на сто відсотків. Для них чемпіонат України насамперед це можливість стати найкращою. Альтернатива стала бронзовими призерами Києва. Сервіт Чемпіонс Вей, Стала Шульга. На дальній є Костюк, Костюк. Костюк, вона зараз абсолютно вільна. Підкинула м'яч на Шульгу. Третій м'яч літає в рамку НУБіП альтернативи. І зустріч дуже такий міцний старт. А чемпіонок Києва. Удар по воротах, м'яч залетів. Але ще є час, перевага в три м'ячі. Перевага є досить-досить серйозною і по грі, але ж альтернатива не хочуть втрачати створену собою перевагу в три м'ячі. Воскобойник. Сергіївна. Зараз на м'яча. На Цикаленко, але засильна ця передача.
Засильний пас Костюк перекинула. Юлія Сергіївна зараз пробиватиме по воротах після передачі Бовзанюк. Заходить праворуч Анну Шульгу, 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 поперечина, Гарама. Валерія Степаненко, а за боковою Степаненка не докинула до супер, до партнер. Завадили суперницю Скибіно. А Скибіна зараз забиває, а Бовзанюк підкатала на не, не долітає. Не долітає м'яч, Кривушко незадоволений тим, що ніяк не може бути хороша передача. Костюк холоднокровно зараз справляється Юлія Сергіївна. А зараз з різницею чотири. М'яч НУБіП розігрує. Розігрують удар по воротах. Яке ж здивування гравчині з номером вісім. Та лише до перемоги Юлія Костюк. Костюк на Анну Шульгу. Шульга, Шульга проривається лівим флангом. Шульга із гострого куту. Дуже глибокий пісок, насправді. На гідропарк арені Венеція розбігається Шульга, Шульга, Голик перед собою. А передача праворуч. Не проліт, не проходить. Але вдалося зіграти на Прокопенко. На підборання зараз Прокопенко. Удар по воротах Прокопенко. По якійсь неймовірній зараз траєкторії влітає м'яч у сітку волі. Поблизу пальців ніг. І готується, готується вона з'явитися в грі, але дещо пізніше, можливо, навіть і два рахунок на табло. На користь саме команди в синьому комплекті, але тут же можна відіграти удар головою, ледве не залякав. В першому ж тижні зараз Воскобойник, Воскобойник на однокнопницю дала дев'ятнадцятка, здорово, удар ворота, але по воротах Бовзанюк, Цикаленко. Цикаленко на Костюк, Костюк, Костюк на Шульгу, Шульга головою. Кліпаченко ще й зручно підкинула. І удар від Кліпаченко, удар Голяк. Голяк, удар через себе відразу. Постріл, але зараз Програв на боротьбі. Шульга завдавав удар. На Шульгу, Шульга п'ятою. Встигне Костюк. Костюк то встигне зараз дістатися до м'яча і скинути на Бабзенюк. Шульгу! І ще один забитий гол команди Сервіт. Шульга. НУБіП готується. Розіграти удар головою. М'яч зависає в штрафній площадці. Постріл повз Селено. Кліпаченко є ліворуч. Шульга абсолютно вільна, забігає поблизу кутового прапорця. Удар у воротах від Шульги. Футбол, але подивіться, як Костюк пробігає. Як пробігає Юлія Сергіївна і повертає на Кліпаченка, яка удар по воротах в дубль від п'ятого номера Сервіт. Вона розпочала.